Доброго дня! Ви на каналі InfoZ. Сьогодні я хочу розповісти вам саме про доставку автомобільним транспортом зернових до Європи. Давайте розпочнемо з того, яким же чином зерно завантажується до напівпричіпу. Коли ми говоримо про доставку зернових, перше, що ми уявляємо, це стандартний напівпричіп зерновоз. Ось, наприклад, такий. Він є дуже зручним. Зерно засипається через верх і дуже зручно вивантажується, тому що в напівпричіпа цього є гідравліка, якою він піднімається і висипає зерно. Але, як то кажуть, не зерновозом єдиним. Більшість експортерів перевозять зерно в звичайних тентованих напівпричепах. Ви запитаєте, як? Дуже просто. Зерно засипається в ось такі мішки, ось тут зверху, на підйомці. Потім навантажувачем їх розставляють 20 штук по напівпричіпу. Потім водій скріпляє їх ремнями, щоб вони не падали. Розвантаження відбувається також дуже просто. Є два варіанти. Перший: напівпричіп заїжджає на підлогу, яка розміщена у вигляді сітки. Бігбеги розрізаються, зерно висипається вниз на спеціальні контейнери. Або ж другий варіант: розтентовується з боку тент, навантажувач піднімає мішок, вигружає, розставляє по складу. Отже, що по тонажу? В зерновоз зазвичай завантажують від 25 до 27 тонн зерна. В звичайний напівпричіп тентований ставлять 20 мішків, в кожному мішку близько 1200 кг, що в сумі нам дає 24 тони. Тобто зерновоз вигідніший по тонажу і не потрібно тратитися на бігбеги. Але в той же час зерновози є дорожчі і їх набагато менше на ринку перевезень. Отже, з завантаженням ми розібралися. Час перейти до самого перевезення через кордон. Тут слід пам'ятати, що до 15 вересня такі країни, як Польща, Словаччина, Угорщина та Болгарія ввели заборону на ввезення нашого зерна і дозволяють лише транзит своєю територією. Тобто експортувати можна до будь-якої країни Європи, окрім цих чотирьох. Ну або ж перевозити до портів для подальшої відправки до країн Європи та Азії. До прикладу, якщо ви продаєте своє зерно до Німеччини, воно може транзитом проходити територію Польщі. При в'їзді на митниці на авто буде встановлено електронний замок, і польська митна служба в онлайн режимі буде відслідковувати перевезення вантажу своєю територією. Це робиться для того, щоб автомобіль транзитом пройшов територію і ніде не вивантажився. Такі обмеження було введено після численних страйків фермерів цих країн, оскільки, за їх словами, українське зерно продавалося дешевше, ніж у них виходила собівартість. Отже, в цьому відео ви побачили, які бувають способи завантаження зерна до транспортного засобу. Підписуйтесь на наш канал, в подальших відео ми продовжимо розмовляти з вами про експорт, імпорт, митне оформлення та вантажні перевезення. З вами був я, Святослав Хмелюк. До нових зустрічей!